Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас цікаве заняття «Праця дорослих у саду». Відгадайте загадку. По землі ступає, золотом іскриться, в жовте та червоне листячко фарбує і картини дивні, чарівні малює. Хто це? Осінь. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Місце, де вирощують фрукти, називають сад. Восени обрізають гілки, оприскують дерева від шкідників. Восени дуже багато роботи. Збір яблук, груш, всіх фруктів. Давайте пограємо в гру, з якого дерева плід. Груша з грушевого дерева, слива із сливового дерева, яблука із дерева яблуні. А тепер, малята, відгадайте загадку. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Що це за фрукт? Слива. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Яблучко. На смак чудова, жовта, медова. Їсть їй малий Павлуша, здогадались, що це? Груша. А зараз, малята, давайте вивчимо вірш Дмитра Куровського «Спіла груша». Бачу, спіла груша на самім вершку. Розуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. Ось такий віршик написав Дмитро Куровський. Давайте ще раз послухайте вірш. Бачу, спіла груша на самім вершку. Розуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. Малята, а тепер ви самі повторіть цей вірш і вивчимо його на пам'ять.
А тепер давайте пограємо в гру, досліджуємо яблуко і грушу. Візьміть в ручки яблуко і обведіть пальчиком, яке воно? Кругле. А яке за кольором? Червоне, вірно. А тепер візьміть грушу. Яка груша за кольором? Жовта. А яка за формою? Овальна. Молодці, малята. Подивіться, скільки ми зібрали і груш, і яблук. Ви були молодці. Ми з вами вивчили вірш, і ви старанно всі розгадали загадки. Дякую вам, до зустрічі!